Я прийшла на цей проект, щоб реалізувати свою ідею про роздільне сміття, мій внесок в чисте здорове майбутнє. Так як проблема сміття є глобальною в цілому світі, нашу громаду ця проблема не оминула. Хочу підвищити рівень знань наших мешканців про відходи і реалізувати такий амбітний проект сортування сміття, додати баків, транспортні засоби для їх збирання і реалізація цих відходів.
Ми працюємо над проектом «Фестиваль ремесел» або «Велесова спадщина на Случчу». Даний проект присвячений відродженню традиційних українських ремесел.
І дасть змогу людям реалізувати себе в даних ремеслах. Він також вирішить проблему споживацького ставлення взагалі до ресурсів, тому що от саме через ремесла, через виготовлення речей не фабричним способом, а ручним способом людина більше бережно відноситься до ресурсів і більше цінить те, що має.
Команда працює над проєктом «Шляхами рідного краю від витоків до сьогодення». І, як для мене, на сьогодні в нашій країні дуже хотілося б покращити рівень знань саме історії, культури і взагалі того, що стосується саме наших витоків. І ось саме цей проект допоможе нам якоюсь частинкою своєю цією з'ясувати і допомогти нашим громадянам ось у цьому питанні.
Насамперед, курс «Основи проєктного менеджменту» – це вагомий крок у розвиток нашої громади, тому що тут зібралися люди, які хочуть втілити свої проекти в освітній, культурній, екологічній сферах. Також вдячна нашим лекторам, тому що вони мають великий багаж знань для того, щоб втілити ці всі наші ідеї. І я надію, що в майбутньому таких курсів буде більше.
Прийшовши на даний проект, в мене за мету стояло навчитись чомусь новому для себе. Просто інформаційно знати щось, якісь для себе дізнатись інформацію, що таке взагалі менеджмент. Але завдяки даному проекту, завдяки той темі, яку вибрала наша група, а це вкладення інвестицій в Миропільську громаду і залучення інвесторів для Миропільської громади, я вважаю, що це якомога більше надасть якихось ідей, якихось нових планів, ресурсів саме для людей громади. Я дуже хочу, щоб цей проект реалізувався, щоб якомога більше інвесторів побачили це, малий бізнес, середній бізнес, люди різного бізнесу втілили свої якісь ідеї, інвестиції саме в громаду.
Ми працюємо над розвитком нашого проекту, де будуть надаватися соціально-психологічна допомога дружинам захисників Миропільської громади шляхом проведення тренінгів, семінарів, занять, які будуть пов'язані з мистецтвом, з фотографією, для того, щоб допомогти їм психологічно, розвантажити їх, отримання базових знань з розвитку бізнесу і для того, щоб вони могли підтримувати один одного в житті, в сім'ях і в суспільстві.
Всі я прийшла на цей проект, щоб дізнатися щось нове для себе і втілити це в своїй роботі. Ми загорілися шкільним підприємництвом і вирішили в школі створити шкільне підприємство з вироблення продукції. Шкільне підприємництво, звичайно, це бізнесова діяльність дітей під наглядом старших. Тому ми будемо залучати до цього і вчителів, і учнів. Сподіваємося, що у нас покращиться і співпраця. Ми станемо фінансово грамотні і дорослі, і діти. Тим самим покращимо роботу в школі, покращимо харчування в школі і будемо мати якийсь дохід.
Курс «Основи проєктного менеджменту» для мене особисто, ну, дуже цікавий. По-перше, це нові знання для власного розвитку. По-друге, це робота в команді. А разом набагато простіше, ну, набагато простіше знаходити дієві інструменти для роботи над проектом. Хочу подякувати нашим тренерам за доступну та цікаву інформацію, адже, ну, проєкт, він, власне, такий важкий. Потрібно багато думати, знаходити такі шляхи, але наші тренери наштовхують, мотивують нас завжди, допомагають, і це полегшує роботу. Особисто ми працюємо над проєктом «Зростаємо разом». Це проєкт пов'язаний з моєю такою професійною діяльністю, з дошкільною освітою. Думаю, що все вдасться, проєкт буде написаний і Запросимо батьків і діток дошкільного віку у вихідний день, в суботу, на зустрічі цікаві, для того, щоб дітки зростали, розвивалися і батьки знали, як розвивати і виховувати дітей.
Я щиро рада, що маю можливість бути дотичною до курсу проектного менеджменту. Це надзвичайна можливість виграти ось такий грант в нашій громаді. Це вперше, мало того, не лише в нашій громаді, а й в сусідніх громадах. Тому ми знаємо, що в цьому кроці ми попереду. Це мотивує, надихає. Особисто для мене можливість пройти курс проектного менеджменту – це прокачати свої skill та soft навички, навчитися працювати в команді, слухати один одного, поважати думку інших і в результаті прийти до правильного вирішення усіх наших поставлених завдань, а в майбутньому і успішної реалізації нашого проекту «Миропільщина інвестиційно приваблива».
Ну, особисто для мене даний проект – це великі можливості, і я вірю, що ми зможемо реалізуватися командою, ми зможемо реалізуватися громадою. І я тут для того, щоб знайти однодумців, для того, щоб відкрити це вікно на європейський шлях розвитку, для того, щоб здобути нові знання, тому що проектний менеджмент – це зараз актуально для розвитку громад, для розвитку установ комунальних, для розвитку підприємств, для громадських організацій. І тому, звісно, що хочу подякувати як громадській організації «Горизонт змін», так і нашій місцевій громадській організації «Портал змін» за активність, за те, що вони бажають розвитку і не бояться брати на себе відповідальність. Сьогодні, вигравши даний проект, даний конкурс із навчанням для дорослих, вони заявили уже про себе як потужна громадська організація, яка буде мати гарну історію розвитку. Громаді потрібно якнайбільше таких організацій, які зацікавлені в розвитку, адже кошти потрібно шукати як внутрішній потенціал використовувати, так і кошти європейського розвитку. Саме в цьому полягає на даний час розвиток усіх громад в Україні.
Дякую всім учасникам, учасницям проєкту. Дякую за те, що не побоялися, зареєструвалися, за те, що відвідуєте заняття, за те, що стараєтесь, намагаєтесь і вникаєте в це, і, звичайно, все вдасться. Все вже сказали про курс, про проєкт. Всім дякую. Єдине, що хочу підкреслити, що ми всі разом, тобто всією групою, всією командою, вчимося залучати ресурси в громаду і управляти ними. І сподіваємося, що у нас все вийде.